Це давня різдвяно-новорічна традиція – збирати у кам'яній залі старовинного будинку на колишній вулиці Дворянській учасників творчого клубу, який так і називається «Гостинна на Дворянській» і який двадцять років поспіль об'єднує відомих харків'ян. За програмою підсумкового засідання клубу вручення клубних титулів ювілярам року, що минає, і презентація нового календаря. Це вже вісімнадцята книга-календар у межах просвітницького проєкту «Відомі земляки». Сторінки настільного календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік присвячені трьом харківським знаменитостям – художникам Іллі Рєпіну, родом з Чугуєва, Сергію Васильківському з Ізюма та Зінаїді Серебряковій, яка народилася неподалік Харкова. Їхні ювілеї випали на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей календар є кроком до увічнення пам'яті видатних постатей Слобожанщини, які заслужили більшої шани від сучасників, вважає Людмила Рубаненко.
Що стосується Зінаїди Серебрякової, взагалі її пам'ять також недостатня, зовсім недостатньо вшанована в Харкові. Вшанування її пам'яті шляхом встановлення меморіальної дошки – це також те, за що ми будемо клопотати перед міською радою, топонімічною комісією на двадцять п'ятий рік.
Директорка приватної садиби музею «Українська хата», волонтерка і співавторка календаря Олена Єлагіна присвятила чотири статті Сергію Васильківському.
Це пов'язано із моїм особистим ставленням як до Васильківського, як до художника, мені дуже подобається. Це пов'язано з Ізюмом, а Ізюм – це така біль Харківської області, всі про це знають. І єдина школа, яка носить ім'я Васильківського, знаходиться в Ізюмі. І я просто бачила цю школу, яку ремонтували і розписували. Вона така була ляля, така іграшка на початку війни. І потім бачила її вже зруйновану орками, цю школу. І діти, учні цієї школи, і ті, які залишалися в окупації, і ті, котрі виїхали, вони все одно малювали.
Автором більше десятка сторінок календаря, присвячених Зінаїді Серебряковій, є краєзнавець Михайло Красіков, який багато років досліджує та пропагує творчість художниці, яка народилася під Харковом і похована в Парижі.
Наше неформальне товариство друзів Зінаїди Серебрякової існує з дві тисячі одинадцятого року. Ми видавали свій календар, присвячений Серебряковій, тематичний кожного року. Але вперше ми беремо участь в такому загальному календарі, от, власне, Гостинно-Дворянський.
Календарні сторінки розповідають про маловідомі факти з біографії Серебрякової, зокрема, що у неї було подвійне ім'я Зінаїда Каміла, яке дали під час хрещення у Харкові в католицькому храмі.
Збереглися документи, мені пощастило їх знайти в архіві, і вони опубліковані. От. І пізніше в неї були інші такі приїзди в Харків вже в більш дорослому віці, але найголовніше, що Харків її врятував в роки громадянської війни. У дві тисячі одинадцятому році, коли утворилося наше товариство, от в день появи його, ми відкрили на будинку на Конторській меморіальний банер Серебрякової з фрагментом її автопортрету, з текстом про те, що вона тут жила в такі-то роки. І от тепер з Гостинно Дворянській ми будемо ставити питання про те, щоб все-таки цей будинок був увічнений.
У календарі містяться інші дослідження про художницю та її оточення, про сучасні пленери на її малій батьківщині, а також долю Народного музею у Нескучному, яке у дві тисячі двадцять другому році було окуповане російськими військами. Загалом, календар містить понад півсотні дослідницьких інформаційних статей, проілюстрованих фотомайстрами, художниками. Тут вперше публікуються портрети Рєпіна, Серебрякової та Васильківського, написані художником і головою клубу «Гостинна на Дворянській» Володимиром Скіпом. Серію портретів до книги календаря написала також харківська художниця Ніка Хворостенко. Унікальний календар, який налічує двадцять одного співавтора, вийшов тиражем у кілька сотень екземплярів, але він не продається, оскільки проєкт «Великі земляки» не є комерційним. Його дарують учасникам, друзям клубу, передають у бібліотеки, музеї, школи, але електронну версію календаря можна знайти на сайті клубу, його сторінках в соцмережах.
Завдяки гостині на Дворянській і завдяки, завдяки календарям, які вони роблять кожен рік і надсилають їх до багатьох громадян нашого міста, активних громадян міста, ми починаємо краще бути знайомими з історією нашої країни, з історією нашого міста.
Наступна книга календар, яку планує Гостинна на Дворянській, буде присвячена Дмитру Яворницькому, видатному історику родом із Харківщини. У дві тисячі двадцять п'ятому відзначатимемо сто сімдесят років від його народження. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».